Добрий день. Є такий кизил, йому вже багато років. Тут два сорта посаджено для того, щоб він перехресно запилювався. От, ну його вже треба проряджати. Якщо ви подивитесь на стовбур, то він спочатку ріс деревом. От. І у цьому вже, бачите, стовбуру багато років. Тут йому вже більше 10 років. Його треба вже зрізати для того, щоб отут зрізаємо, для того, щоб омолодити, щоб він пішли нові пагони. Оцей стовбур зріжемо, оцей старий, і оцей зріжемо старий. О. І зараз ми його прорядимо, омолодимо в таку пору зараз. Ну, урожаю на цих гілках вже не буде, а буде він через 2 роки. Але підуть молоді пагони, він омолодиться, і це буде добре цьому кущу. О, зрізали ми оцей старий стовбур. Підуть тепер молоденькі. Оцей треба зрізати. Бачите, він неправильно йде навскос. Зріжемо цей. І ось сюди ще старенький. Оцей зріжемо. О, зрізали ми. Один великий був. І ще один великий був. Зрізали. Старий. І ви бачите, у цього яка молода кора. От, можете порівняти. Молоденькі ще йдуть, ну, відносно. А у того, що зрізали, вон кора вже, вона така стара, порепана. Вон, бачите, по ній вже погано сік іде, і її треба оновлювати. Ну і ще зріжемо ось теж від старої йде. Тобто від старого дерева залишимо тільки один пагін. Оцей старий, старенький, він теж йде навскось, переплітає, його теж оберемо зараз. Ну от ми залишили тільки молоденькі стовбурця. От, і він піде омолоджуватися, піде звідси рости, дасть нові пагони, гілочки. Ну а укорочувати його вже будемо весною, ранньою весною, бо зараз там на ньому ще є і бруньки, о, нехай так зимує. Тобто зараз ми зробили таку формуючу обрізку кизилу тільки. Осінню формуючу. Дякую за увагу. До побачення.